Як часто у вас трапляються стресові ситуації та як ви з ними справляєтесь?
Ну, часто, ну а справлятись треба, а як іначе?
А як ви справляєтеся з ними?
Ну, себе настраюю на ліричний лад. Якщо себе настроїш на добре, то завжди буде добре, щоб ви знали.
Та, в принципі, поки стресових ситуацій немає. Бувало таке, що там, наприклад, гроші загубила, дуже переживала, що насварять мене там, але обійшлося ніби все добре. Поговорила, пояснила ситуацію.
Все, справляюсь потихоньку. Дуже рідко буває.
А як справляєтесь?
Я не беру дурного в голову.
У мене немає стресів.
Взагалі?
Так, і в мене музика, співи, і я зразу переключаюсь з одного виду на інший. Стресів немає.
Рідко.
А як справляєтесь з ними?
У мене є раді кого жити і справлятись, раді дитини.
У мене є домашня тваринка, я завжди її обнімаюсь і мені стає на душі якось легше.
Я ніколи не отчаюсь. Завжди шукаю якісь позитиви, якісь причини для того, щоб жити далі, чи стремитися далі. І все. Я їх стараюсь їх переживати і їх міняти.
Не знаю, чи дуже часто, зараз взагалі життя стресове, можна сказати, але я стараюсь тримати себе в позитиві і все бачити лише в позитивному ракурсі.
Останнім часом дуже, але медитація це допомагає слухати всякі підкасти психологічні.
Я не знаю, напевно, в мене не трапляється, я завжди спокійна. <laughs> Я за кордону повернулася, там якби відновила свій <laughs> психологічний стан. І наразі в мене немає стресових ситуацій.
Ніби таких аж немає. Найбільше переживання – це за наших військових. Це найбільше.
А я... А як справляєтеся з цими переживаннями?
Бувають сльози, поплачу.
Робота і зал, а стрес не знаю, як коли.
Гуляємо. Так що ми не стресуємо, слава Богу. Треба до природи йти.
Як часто у вас трапляються стресові ситуації та як ви з ними справляєтесь?
Дуже рідко стресові, просто не напрягаюся.
А як справляєтесь, от якщо трапляються?
А вийти на вулицю з людьми побалакати. Побачити, побачити друга, з другом поспілкуватися, підтримати. Щоб заспокоїтися самому, треба когось іншого заспокоїти.